Так, всім доброго дня. Колись я показувала тепличка, у нас ще були тут маленькі помідори, маленький перець, маленькі огурчики. А зараз подивіться вже, які огурці в мене висять. Ось помідори вже вони які. Бачите, вон такі перчик. Ось так. Так, тут у мене баклажани. Ще тільки цвітуть. Така у мене тепличка. Ось цей помідорчик. Це, представляєте, падолошній помідор занесла з землею. І ви подивіться, он, він уже під верхом. І все-таки є плоди помідор. Ось так. Ось такий у мене рядочок помідор. Ось. Помідор, звісно, не густо, бо я теплицю поставила поздно. А помідори, щоб гібрид, вже не було де купити. То вже садила, які під руку попали. Ну, все одно нормально, ви знаєте, на, начіплялось воно. Я думаю, нам хватить. Перчик воно покажу. Гляньте, який. Ось цього помідорчики, бачите. Ось о. Вон. Перцю багато, це щось уже порчений. Щось таке вже пригнив. Ой, що це таке? Викинемо. Так. Ось так. Натикала, звісно, густувато може, ну нічого. Нічого. Ось так. Трошки поділюсь з вами. То я вам показувала, як ще були маленькі помідори, маленький перчик. А зараз, слава Богу, хватає, хватить. Ось. Так, тут у мене ще помідори, воно. Я їх обсадила, зараз з цієї сторони покажу. Обсадила кукурузкою. Ось, бачите, кукурузка. Щоб вона трошки притіняла помідори. Сестричка мені дала пагани. У неї гарні помідори. Гляньте, бачите? Вони зразу в мене були в теплиці, а потім я їх пересадила за тепличку сюди, бо там би їм, звісно, було б тісно. Це вони ось тринадцять штучок таких помідорчиків. Ось так. Ось так. Так, ось ще.
Так. Все. Це. Так, це в мене рядочок гіркого перчику. Ось. О. Оце фурма. Ось, о, бачите, така нещасна, але вже почала серединки випускати, вже поправиться. Це в мене гібіскус. Ось о, я розсадила сімінами. Це <clears throat> персик. Із шести косточок, оце у мене один він вижив. Три проковиряла, сама винувата зломила. Ось. І покажу вам ще такий перчик. Ось дивіться, який інтересний. Гляньте, гіркий. Колокольчик, бачите, ось який. Ось який він. Ось. Перчик, бачите, колоколь. Він красний, буде такий красивий, красивий. Ну, я, звісно, визріє.